Вітаю вас, друзі! Сьогодні під ранок росіяни здійснили масовану комбіновану повітряну атаку проти України. Атакували передусім об'єкти нашої енергетичної інфраструктури.
Це газ по газових сховищах і також удар по теплостанції, генеруючій станції в Червоноградському районі.
За повідомленням Міністерства енергетики, сьогодні під вечір можливі обмеження електропостачання для промислових споживачів. Не обійшлося, на жаль, також і без влучань у цивільні будинки.
Постраждалих їх двоє – це мати та син. Вони зараз у лікарні і, за попередніми даними, у дуже тяжкому стані. Позаду мене якраз знаходиться їх будинок, який найбільше у цьому селі і постраждав від російської атаки. Ви можете побачити, що тут фактично нічого не залишилось.
Є й дещо позитивне, якщо у цьому контексті взагалі можна казати про позитивне. Відсоток збиття російських повітряних цілей зростає. Ймовірно, це пов'язано із тим, що ми отримуємо пакети допомоги. Самі росіяни, так само як і попередньої ночі, цієї ночі усе чекали, коли ж ми зруйнуємо Кримський міст або хоча б втопимо якесь корито.
В рамках подготовки к массированному удару по местам базирования либо Черноморского флота, либо же по опорам Крымского моста.
Але росіяни знову не вгадали, тому що, за попередніми даними, ракета «Atacms» прилетіла по нафтобазі у тимчасово окупованому Луганську.
Это взрывается там.
Влучили непогано. Станом на ранок іще там продовжувалась пожежа. Дуже цікава загалом відбувається ситуація. Росіяни усе чекають ударів по Криму, тягнуть туди додаткові засоби протиповітряної оборони, а прилітає у іншому місці.
Украинская и западная сторона пытается нас всячески водить за нос.
Я сподіваюся, рано чи пізно прилетить і ще одне дуже цікаве місце, там, де учора Владімір Путін знову намагався стати президентом так званої Росії.
Путин на многие картины на ходу обратил внимание, но у одной даже остановился.
Путина убить.
Щось мені підказує, що Владімір Путін може не дожити до кінця свого нового терміну. І ви, друзі, перевірте зараз, чи ви підписалися на мій канал, якщо досі ні. Підписуйтесь, тисніть лайк до цього відео і лишайте під ним будь-який коментар, і поговоримо із вами про ядерні погрози і коронацію Владіміра Путіна. До його інавгурації ФСБ планувала зробити Владіміру Путіну подарунок – ліквідувати президента України Зеленського, але не вдалося.
СБУ викрила мережу агентів ФСБ, які готували вбивство президента України. Затримано двох полковників УДО.
Замахи планувалися також іще на декількох вищих посадових осіб. І особливо цікаво, як росіяни планували це реалізувати за допомогою ракет та за допомогою FPV-дронів.
После этого мы тебя, твои следы того, что был нанесен удар дроном, Мы прикрываем вторым ударом ракеты.
Зокрема, спершу планувався ракетний удар, потім дронами мали добивати тих, хто вижив, а потім, щоби замаскувати використання дронів, мав бути іще один ракетний удар. У тому, що росіяни для проведення такої операції обрали одним із інструментів FPV-дрони, немає нічого дивного. Це тільки питання часу, коли такі дрони будуть активніше використовуватись для диверсій і подібних операцій. Вже зараз варто думати над прикриттям наших об'єктів у тилу від подібних атак. Але росіяни мають врахувати також іще один цікавий момент. У цю гру можна грати удвох.
Вот кортеж президента сейчас проезжает по улицам. Вот он. И понятно, что все здесь, конечно, надеются.
Путина убить.
У Владіміра Путіна учора була інавгурація. Його знову на так званій Росії коронували. А директор РПЦ Кіріл сподівався, що Владімір Путін буде правити, поки не подохне.
Да пребывает с вами во вся дни жизни вашей, до скончания века, как мы говорим. Ну, и с дерзновением скажу, дай Бог, чтобы конец века и означал конец вашего пребывания во власти.
Але це не точно. Можливо, коли Владімір Путін подохне, то тоді іще декілька років його мумія буде правити так званою Росією.
Судьбу России мы будем определять сами и только сами.
Ну і ще долю так званої Росії будуть визначати таджики і комуністичний Китай. А Владімір Путін раптово зібрався дружити із Заходом.
Мы были и будем открыты к укреплению добрых отношений со всеми странами, которые видят в России надежного и честного партнера.
І саме тому на знак своєї миролюбивості так звана Росія планує провести навчання із тактичною ядерною зброєю, а російські депутати закликають бити цією зброєю по Україні.
Любые самолеты F-16 будут рассматриваться на Украине как носители ядерного оружия. По носителю ядерного оружия ядерный удар. И это надо сделать.
До ядерного шантажу Владімір Путін залучив також і свого вірного раба Лукашенка, який зібрався також проводити навчання.
Планируется отработать вопросы применения нестратегического ядерного оружия.
У нього є два пояснення, чому він хоче це зробити. По-перше, тому що він за мир, за мир і ще раз за мир.
Я человек мирный. Я не хочу войны. Мы не собираемся ни с кем воевать.
І по-друге, тому що ви не повірите, на нього знову планується нападіння одразу із багатьох позицій.
В ответ на концентрацию войск вблизи северо-западных границ Беларуси Слушайте, а это уже под 90 тысяч человек.
Розповів Лукашенко також і про формат ядерних навчань. За його словами, треба, щоб його солдати вчилися діставати, складати і чіпляти ядерну тактичну зброю.
Загрузка их на пусковые установки, подвеска на самолет.
І вони вже почали це робити. Білоруська армія, щоби ніхто не здогадався, узяла і заблюрила додаткові паливні баки, щоби усі думали, що це ядерна зброя.
В вооруженных силах началась проверка готовности сил и средств носителей тактического ядерного оружия.
Завтикали вони тільки заблюрити оці додаткові паливні баки на літаку, коли знімали його збоку.
В рамках этого мероприятия осуществлено перебазирование части сил и средств авиации.
Може навіть дійти до такої ескалації, що Лукашенко віддасть наказ бити паливними баками по якомусь об'єкту, але він спершу має це погодити із Путіним.
Использование спецбоеприпасов мы завтра обсудим с президентом России и примем окончательное решение.
Але російські пропагандисти вже підслухали розмову Владіміра Путіна із Лукашенком і відповідально заявили, що і Білорусь, і так звана Росія буде стріляти тактичною ядерною зброєю.
В Беларуси тоже решили провести испытания носителей тактического ядерного оружия и одновременно с Россией в рамках этих учений применить ядерное вооружение.
Звісно, можна будувати теорії, навіщо росіянам усе це робити, але насправді ті ж таки пропагандисти не приховують. Оці навчання – це акт залякування наших партнерів.
Проведение подобного рода мероприятий направлено в первую очередь на то, чтобы стрессировать западное население.
Тільки тут також є нюанси, бо, за словами самого пропагандиста, оці навчання вигідні тому самому Заходу, щоби підсилювати допомогу Україні.
Глобалистам, представителям транснациональных корпораций и вообще вот этим вот всем кругам, которые контролируют Запад, им это выгодно.
Здається, ми підходимо до того, що Владімір Путін може отак узяти і переграти самого себе, але йому не звикати. І ще, друзі, є деякі позитивні новини. На багатьох напрямках відчутно зросло постачання артилерійських снарядів. Після тривалого снарядного голоду такі новини не можуть не тішити. Але, друзі, усе одно дрони й далі будуть потрібні, бо дрони – це не замінник артилерії, дрони – це окремий вид озброєння, і дрони, на відміну від артилерії, можуть ганятися за рухомими цілями, і вони дуже ефективні.
Перемещение ночью небольшими группами, даже не на транспорте, на средствах малой механизации, мотоциклы, квадроциклы, если есть, если нет, то пешком, потому что FPV-дроны, они действительно очень эффективны.
Росіяни усе ще сподіваються, що вночі вони зможуть здійснювати свої переміщення, налагоджувати логістику і так далі. Але це дуже велика помилка для них. Декілька місяців тому ми із вами зробили ставку на тепловізійні дрони камікадзе, і вони себе дуже добре зарекомендували. Вночі можна знищувати не тільки російську логістику, а й знаходити пріоритетні цілі, як от, наприклад, нещодавно Воїни підрозділу Сігнум 93-ї окремої механізованої бригади вашим тепловізійним дроном уразили російський сонцепьок. Загальна потреба війська у дронах дуже велика, і я дякую вам за те, що завдяки вам вдається цю потребу частково закривати. Наприклад, ось воїни бригади Азов отримали від вас різні дрони камікадзе і також тепловізійні. А загалом декілька підрозділів отримали від вас 300 FPV.
Дякую спільноті Сергія Стерненка за надану допомогу у виді FPV-дронів, які будуть безпощадно нищити хробочню. Ще дякую за донати, що не забуваєте підтримувати.
Дякуємо Сергію Стерненка та його спільноті за постійну допомогу нашому підрозділу. Це допомагає нам ефективно і масово нищити ворогів. Слава Україні!
Героям слава!
Частину із цих дронів ми навіть іще не встигли оплатити, а вони вже на фронті і вже знищують ворога. Тож ваші 2 гривні будуть дуже актуальні. Долучайтеся до зборів і продовжуйте активно допомагати українському війську.